Вітаю вас, Подо- Калинівка, Олешкінський район. Як у вас там будуть справи? З шістнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року Олешкінський район, Подо- Калинівка. Які будуть у вас там діла? Події? Ви в окупації, чи буде визволення? Бережіть себе, бережіть одне одного, цінуйте. Так, ви не знаєте, у вас дуже воп- вопрос, м, м, е, дуже мучає неізвісність того, що чи буде визволення. Бачите, які дракони будуть сражатися за вас? Ви дуже цього боїтеся. Так. Некоторі радуються, некоторі, а некоторым вони думають, а може б уже і так хай би получилося. Поки состояние у вас в окупації, ви дуже переживаєте за те, що ви в окупації і що можуть бути по спра- вищому закону справедливості ваше визволення. Но ви поки на цій неділі, получається, ще так і будете під окупацією, е, і будете жити, і ждати, що хтось колись, що приїду, приїдуть до вас. З шістнадцятого по двадцять друге січня тут переживання дуже великі, дуже великі, можуть десь будете чуть, що десь происходять якісь события, що і, і вам страшно. Но, но таке може бути, що коло вас близько уже теж будуть десь якісь стички. Понимаєте? Подо- Калинівка. Якісь можуть у вас уже бути теж начатися якісь уже переживательні події. Основні події з шістнадцятого по двадцять друге січня Подо- Калинівка, Олешкінський район. У вас будуть, да. У вас там, о, у вас там буде разъяренный, ой-ой-ой-ой. Так, у вас там буде разъяренный, разъяренный медведь, і уже ваші будуть люди в ваших домах, э, на вашій землі уже совершаться будуть встречи э, военного характера, а ви будете дуже боятися, отак оце дивитися такими переляканими глазами, дуже багато будете балакати і переживати. Подо- Калинівка, Олешкінський район. Щось таке показала на цю неділю. Будь ласка, пишіть, напишіть в коментарях. Я вас всіх обнімаю, люблю, бажаю всій Україні мирного неба, мирної української землі. Хай Господь явить своє чудо і верне мир на нашу українську землю, у кожну хату, в кожну людину, кожну душу людську, щоб у нас був хліб на столі, соль, своя сім'я, своя рідня, своя земля.
Господи, помилуй нас, яви своє чудо визволення України і хай мир вернеться на нашу землю. Обіймаю кожного з вас. Будь ласка, пишіть, пишіть мені там, що у вас там робиться, як ви, що ви там. Я буду дуже чекати. Обнімаю вас усіх, люблю. Українць, Україна одна велике серце.